На місці, де зчинилася стрілянина, цілий день працюють слідчі та експерти. Картина подій до кінця не встановлена. Співробітники карного розшуку та спецпідрозділ КОРД о четвертій ранку чекали у засідці на банду серійних грабіжників, коли у сусідньому будинку спрацювала сигналізація, на що відреагував наряд поліції охорони. Чому спрацювала сигналізація, наразі встановлюється. Відомо, що господарів на той момент не було вдома. Прибувши на виклик, наряд затримав двох поліцейських, сплутавши їх із грабіжниками. А тим на допомогу прийшли спецпризначенці. Почалася стрілянина, у якій були смертельно поранені двоє поліцейських охоронців, двоє оперативників і один боєць КОРДа.
Зараз з'ясовується, хто перший розпочав стріляти, від чиїх куль хто загинув. Це проведе, буде проведено досудове розслідування, буде проведені експертизи, і потім зможемо говорити, хто у кого скільки разів стріляв.
А бронежилети чи були вдягнуті?
Були бронежилети, вони всі були в спецзасобах.
Цю частину селища, де сталася трагедія, називають дачним районом. Десять років тому тут масово почали зводити котеджі. Місцеві кажуть, останнім часом будинки часто грабують, навіть створили власну охорону.
Наши граждане, которые здесь проживают, собрали э, людей, которые могут там патрулировать сугубо, как, знаете, как, как дружинники, не более того.
Один із приватних охоронців розповідає, у селищі були випадки, коли грабіжники переодягалися у поліцейську форму та навіть мали при собі документи.
Тут буває, що грабують. Ага. Іменно переодіти в форму міліцейську, тут грабіжі. Ага. Все.
Що часто саме переодягнуті в поліцейську форму.
А ви, а ви що, не знаєте? Це ж перший раз ви чуєте, що вони і ксіви є, і все є тут.
Досудове розслідування за фактом трагедії у Княжичах вже розпочала прокуратура Київської області.
Як так сталося, з'ясовуватиме прокуратура. Прокуратура буде проводити слідство. Відповідно, в Нацполіції, міністерстві також буде проводитися власне службове розслідування. Всі результати цього розслідування будуть надані прокуратурі для адекватної правової оцінки.
Троє грабіжників, на яких влаштували засідку поліцейські, зачувши стрілянину, намагалися втекти. Їх затримали під Києвом. Юлія Божко, Іван Вірченко, П'ятий канал.